Всім привіт! Анна АЛХІМ, відома українська блогерка, зізналася, що протягом 2 років перебувала у стосунках з одруженим бізнесменом. За її словами, вона просила його розлучитися з дружиною, але він відмовився. І у березні 2025 року АЛХІМ оприлюднила ім'я свого колишнього коханця, назвавши його Константином Валеуліним. Дарина Валеуліна, дружина Константина, дізналася про зраду після того, як у мережі з'явилися спільні фото з дитячого свята, на якому були присутні і вона, і Анна АЛХІМ. Дар'я зазначила, що її знайомі, які були приятельками АЛХІМ, спеціально підлаштували це знайомство. Після появи фото вона отримала численні повідомлення про зраду чоловіка.
І хоча ця ситуація, вона змінила мене, але те, що в мене є всередині, такий мій стержень, він залишається зі мною.
Тож тепер Анна АЛХІМ заявила про намір дати відверте інтерв'ю, в якому розповість усі подробиці стосунків з Валеуліним, включаючи відео, скріншоти та листування.
Скандал, интриги, расследования, порыться в чужом грязном белье. А я люблю честность, правду, искренность и справедливость, а также деньги. Очень люблю. Я решила дать интервью открытое, искреннее, честное, такое, как не давала никогда, со всеми прикрепленными видеофайлами, скринами. Ну, мне скрывать нечего, да, потому что я честная с собой, честная с вами, максимально, даже слишком. Поэтому тому, кто больше мне заплатит, тому я дам это интервью. Охваты, новости, телеграммы, тиктоки, ну, сами понимаете, да, гарантированно. Вот. Ну, или не дам это интервью, потому что мне тоже за него заплатят. Не знаю, как получится.
Вона підкреслила, що готова поділитися правдою, а також що може продати своє мовчання, якщо отримує вигіднішу пропозицію. Також Анна вважає, що якщо чоловік зраджує, то це не проблема в коханці, а в його дружині. Тож люди розділилися на два табори. Одні підтримують дружину бізнесмена, а інші Анну АЛХІМ. А на якому боці ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях, хто ви думаєте правий, а хто винуватець у цій ситуації. І до скорої зустрічі в новому відео. Не забувайте підписуватись, тому що тут дуже класні новини про акторів і блогерів з України.